Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Заморські гості». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Прилетіли на Вкраїну гості із Канади, мандрували по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера? Козирнув сержант бадьоро. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста, а у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде. До зустрічі в жовтому літачку.